Дивіться, яка картина тут, друзі. Ми приїхали в Рісос. Рісос – це таке невеличке село тут, славиться своїм йогуртом. От. Ми поїмо зараз, підемо гуляти по місцевості. Така річечка гарненька, невеличка. Це вже не біля моря. Ми поїхали з моря, це вже північ острова. І подорожуємо далі. Рісос славиться своїми йогуртами, люди навіть за декілька сотень кілометрів приїздять, щоб скуштувати йогурт. Так, ну що, час спробувати. Клас.
Смачно?
Угу.
Вау. Дуже незвичний. Це не коров'ячий йогурт, це вівці. І дуже такий класний смак.
Північна частина острову вже така зелененька. Вон можна побачити. Хмарки, я так думаю, зазвичай з півночі йдуть. І так як на острові є горна гряда, яка затримує ці хмарки, то ж осади якраз з північної частини острову, де більше. Оце, я так думаю. Ну і видно, що все зелененьке, зелененьке, вон так. Вчора ми вже сіли ввечері їсти. Коли підійшов мужчина один, потім жінка з ним. І вони з наметом, з якимись матрасами. Ну і ще прийшов до них їх друг. Ми сиділи окремо, там люб'язно посміхалися один одному, а потім вони підійшли до нас, запропонували спробувати вино їх, потім раки, це така горілка традиційна. От. Ну і напробувались ми, більше за все я. Тож сьогодні таке важке трохи стан, але чудово посиділи, поспілкувалися, приємні люди, було цікаво з греками побути. По дорозі ще от побачили, що є безкоштовний музей традиційний. Цікаво. Виглядає гарненько. Ой, ліжечко, я би це зараз ліг тут. Так, ми йдемо дивитись міст. Венеціанський міст.
Так, тут прям маршрутик є до села. Можна прогулюватись стежка. А ось і міст. Вчора знайшли місце затишне, там в оливковій рощі. Переночували, подивились серіальчик, відпочили. І у нас залишається монастир Аркадійський монастир, якось так, і який знаходиться біля Rethimno. А потім ми їдемо в Heraklion, там у нас музей і, ну, можна сказати, два музеї. Один в місті, другий за містом. І лишається потім Хані. І на цей раз покрито все буде. Знайшли трохи грецьких горішків. Ось така річечка. Є маршрут, але він досить такі місцями поросший, не дуже популярний. І тут джунглі. Волога біля річки. Весь намет був мокрий. Але ми спали сухенько, все добре. Вон апельсинчики валяються просто на землі, як у нас яблука. Місто Rethimno. Ми їдемо в Аркадійський монастир, придбали квиточки туди та назад. Ну і потрібно буде десь переночувати. Тож ми повернемось в Rethimno о 16:15. Ну і можна, в принципі, ночувати десь. Там я знайшов місце на пляжику. Це поруч з автобусною станцією. Тож близько. Ми повернемось сюди десь близько п'ятої, я думаю. Гуляємо ми по Rethimno, я все забуваю знімати відео, це стара фортеця тут. Ось такі затишні вулички, ну, схоже, як і всюди приморські. Ми приїхали до Аркадійського монастиря. Зараз підемо дивитися, що всередині. Тут така сільська місцевість. Один ресторанчик, є туалет. Ну і туристів зараз багато, в принципі. Ось сам монастир, територія всередині. Ось ця відома будівля, яку можна знайти на всяких фоточках, якщо гуглити це місто. Місце. Коштує 3 євро за одну особу вхід. Добрий день.
Все, завершили ми огляд монастиря і будемо чекати автобус. Мечеть в Греції, в місті Rethimno. Ну що, ми закінчили, повернулись з Arkadi, закінчили прогулянку свою. Зараз йдемо їсти піто гірос. Це такий грецький аналог кебабу. От, і будемо їсти дещо смачне, я зніму відео потім. Є ось такий заклад в Rethimno з йогуртами замороженими. Це не морозиво, це такі йогурти. Ось так воно називається, є на Google Maps. Хороші відгуки, рейтинг непоганий. Тож, якщо будете в Rethimno, можете заїхати спробувати. Це знаходиться в старому місті. Вчора в Rethimno знайшли дуже кльовий ось такий парк. Затишно переночували, я так кайфанув, якби мені сказали в готелі хочеш чи тут, я вибрав би це місце. Тут такі рівнесенькі галявинки є, коротше, гарно. Приємно, тихо, спокійно було всю ніч. І будемо зараз йти на автобусну станцію, їхати в Heraklion. Так, фонтанчик. Це фонтанчик кого? Бембо фонтанчик якийсь древній. Виглядає ось так, дочекався Мар'яшу. Повирішував справи деякі. Зараз підемо ще фонтан Морозіні дивитись. Ой, ось другий фонтанчик Морозіні. І нам лишається Кноський дворець ще подивитись. Але це вже, скоріше за все, завтра зранку. Це вже ми ночували біля лабіринту Мінотавра, Кноський палац. Вон які тут ципи. Мар'яна зараз піде гуляти.
Друзі, я зараз знаходжусь на території відомого Кноського палацу або палац Мінотавру, можна так ще сказати. Вчора була в музеї археологічному Heraklion, дуже сподобалося, але я там нічого не знімала. А зараз пішла прогулятися по Кноському палацу.
Руїни, залишки ось таке розвалене. Палац реконструйований, тобто тут збереглась незначна частина руїн, і потім просто взяли і сконструювали те, як воно було б виглядало. Тобто, якщо, наприклад, ви приїжджаєте в Єгипет і ви там бачите ну, цілі там храми величезні, і все, як воно реально було там 3000 років тому назад, то тут це просто взяли і сконструювали, змоделювали. Ось так. Тобто, ну не знаю, так, можна погуляти, якщо ви дуже любите руїни, але в мене поки не досі, не дуже там якось воно, не дуже воно подобається. Ну, простенько. Я рекомендую, якщо ви любите археологію або історію, то побачити музей археологічний в Heraklion, а ось ці розвалини, ну, чесно кажучи, воно того не варто, бо воно реконструйоване і краще почитати історію.
Ми прийшли в ресторанчик, який вважається одним з найкращих в Heraklion, ходить десяточку. Халяль називається.
Ну, на TripAdvisor 5 балів.
На TripAdvisor 5 балів. Ага. Зараз побачимо, чим нас нагодують. Ми замовили рибку та м'ясо. Так, ось це мікс-гриль. Сир смажений з сулувакі.
Салагакі, грецький сир смажений.
І пивко місцеве, рибка.
Риба, але я не знаю, що це таке, зараз спробую.
Риба з якимось соусом. Зараз спробуємо. Під кінець традиційна ракія місцева і десертик. Залишаємо острів Крит, який залишив у нас багато приємних вражень, і відправляємось досліджувати материкову частину Греції, яку раніше не бачили.